Доброго дня, шановні працівники засобів масової інформації та всі глядачі, які і зараз дивляться, і потім і прес-релізи наші почитають. Що хотілося би сказати? Вже Юрій сказав, що дуже багато у нас заходів проводилось, проводиться і буде проводитися. Зараз хотів би зупинитися на всіх новорічно-різдвяних святах і до відома поставити нашу громадськість і всіх присутніх саме тут. Що ми плануємо? Ну, вже Юрій казав теж про те, що ми з вами розуміємо, що дуже нелегкі, дуже важкі часи у нас в нашій державі зараз, але діти є діти, онуки є онуки, і всі залюбки, я думаю, всі зустрічають новорічні різдвяні свята, і ви всі, це таке, ну, більш домашнє, ну, тире, все ж таки народне свято, будемо так казати, яке обов'язково повинно прийти у кожну оселю і обов'язково прийти в наше місто Чернігів. Що ми плануємо? По-перше, тут було сказано, що у нас в цьому році, ну, це такий важливий крок був теж зроблений, це у нас в мікрорайоні, де вулиця Тичини, в мікрорайоні Коти, відкрився культурно-мистецький центр. Мабуть, я не знаю, що там було за радянські часи існування цього центру. Тоді ще там, ну, існувала, будемо так, клуб існував. От, але вже я знаю, наприклад, спілкуючись з всіма жителями цього мікрорайону, мабуть, більше двадцяти п'яти років там нічого не відбувалося. Ну, от, крім того, що працює бібліотечна система обов'язково, от, а інша половинка будівлі, ну, так, в оренду хтось там брав, хтось все. Зараз це вже е, закріплено за управлінням культури, це заклад управління культури. І вперше, мабуть, за всю історію мікрорайону Коти відбудеться двадцятого грудня о тринадцятій годині, саме там, саме в приміщенні е- культурно-мистецького центру відкриття новорічної ялиночки в мікрорайоні Коти. Будуть зібрані всі-всі-всі дітки та дорослі, і всі мешканці саме мікрорайону, і обов'язково ми всіх же запрошуємо чернігівців, всіх з усього міста, щоб вони побували на цьому заході. Також наголошую обов'язково на всіх представників ЗМІ, що це теж дуже, ми потребуємо вашої підтримки в цьому плані. Чому? Тому що, ну, треба анонсувати про це, треба про це казати і треба обов'язково вам побувати. Я розумію, що там ми, якщо ви подивитесь, ви, ну, може так, ну, зразу не скаже, ох, як зробили те все, тому що це перші кроки робиться.
Там трошки зроблений ремонт, трошки е, зараз тільки ну, дві у нас людини працюють по штату, да, мається на увазі завідувач, да, і е, прибиральниця тільки працюють, але ми всі потужне управління культури допомагаємо зараз створити там насправді культурно-мистецький центр. От те, що зараз вже там трошки відбувається, зараз з дітьми і проводяться дуже багато заходів. Ну і такий самий основний заход, який там відбудеться, це двадцятого, ще раз нагадую, о тринадцятій годині ми всіх вас чекаємо там. Прийде обов'язково Дід Мороз, наш чернігівський от, Снігуронька, і свято для діточок відбудеться. Потім ми плавненько на наступний день переїжджаємо на мікрорайон Шерстянка. Там у нас існує Палац культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, де обов'язково о п'ятнадцятій годині двадцять першого відбудеться відкриття новорічної ялинки в мікрорайоні Шерстянка. Всі мешканці мікрорайону, а також всі чернігівці обов'язково побувають на цьому святі. Програма теж така, ну, і весела, і патріотична, тому що, самі розумієте, мабуть, саме таке важливе у нас зараз нашим діткам, нашим онукам все ж таки вкласти, а це не тільки повинні робити заклади освіти, а обов'язково і повинні заклади культури робити це нашу ідеологію, все ж таку красну лінію, щоб проходила ідеологія патріотична. Всі ми переходимо плавнесенько, да, от були питання у нас стосовно Діда Мороза, да, вже як його називати, Дід Мороз чи там Святой Миколай, все, все. Но поки що ми залишили Дід Мороз, а я думаю, що ось якраз і громада нам в цьому і підскаже, може, да, і от на наступний рік, наприклад, як ми от у вас даже запитаємо, потім ви відповісите <laughs> нам на питання, може, як ви теж нам, да, <laughs> прес-конференція навпаки, може ви порадите, як це на наступний рік, наприклад, нам зробити.
Прес-конференція навпаки.
Да? Тобто, в мікрорайоні Шерстянка теж вас всіх запрошуємо, всіх глядачів обов'язково прийти до Палацу культури художньої творчості на відкриття ялинки. Ну і саме головне свято, мабуть, новорічне, це відбудеться у нас двадцять п'ятого грудня о шістнадцятій годині. Це на нашій Красній площі міста Чернігова буде відкриття нашої головної новорічної ялинки. Всіх, всіх, всіх запрошую. Ми вже сьогодні у нас був оргкомітет у міської раді, якраз по цьому питанню ми обговорювали це питання, і обов'язково будуть всі шкільні наші дошкільні заходи, наші шкільні заходи прийдуть обов'язково. Ну і всіх-всіх-всіх ми запрошуємо на це свято. Відкриття головної новорічної ялинки.
Що ж надалі? Надалі теж ми не залишимо без якихось таких, ну, і веселощів, і якихось гарних виступів наших жителів. Це на сам Новий рік. Мається на увазі першого вже січня, ну, з тридцять першого на перше, да, першого січня з другої годині е, ночі ми чекаємо на площі всіх, тобто там обов'язково буде Дід Мороз чекати всіх-всіх-всіх, хто вдома там, ну, є багато людей, які не хочуть залишатися, да, то обов'язково ми подбали про таких людей і будемо чекати теж на Красній площі, обов'язково приходьте, це саме тридцять першого грудня на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну і надалі, так як ми казали про новорічні різдвяні свята, у нас починається з сьомого якраз на Різдво, у нас фестиваль, такий потужний, великий фестиваль буде проводитися, це Чернігівська коляда. сьомого відбудеться в декількох мікрорайонах саме такі обрядові дійства коляди розпочинаються. Ну, будемо ще дивитися, остаточно, якби ми проінформуємо потім через засоби масової інформації, на сайті це можна буде подивитися. От, потім у нас відбудеться десятого, це окремий захід, який ми ввели, да, в міські,
До плану заходів, да.
да, до плану заходів. Да, це буде коза, да, правильно ж, да, фестиваль коза, який буде на але, да, на алеї героїв проводиться.
Да, фестиваль «Коза» вже, який полюбився хоч і другий, але підтримуємо.
одинадцятого обов'язково теж запрошуємо в міський палац культури Чернігівської міської ради. Там відбудеться свято до, якраз в рамках фестивалю Чернігівської коляди. І завершить цей фестиваль у нас вісімнадцятого січня. Це дійсно буде вже, ну, таке зібрання всіх обрядових, народних хори будуть приймати участь. У нас теж це відбудеться у нас в міському палаці культури. Такі заходи плануються найближчим часом у нас, які вже готові і на які ми всіх, всіх, всіх і глядачів, і вас, шановні представники ЗМІ, обов'язково запрошуємо.